Роботи ще не скоро можуть повністю змінити людей, тому компанії думають, як зробити роботу вантажників простішою та безпечною. Новий екзоскелет від німецької компанії German Bionic вирішує обидва ці завдання. Це механічний костюм, який не сковує рухи, але при цьому компенсує до тридцяти кілограмів навантаження, яке припадає на поперек. З таким екзоскелетом вантажники зможуть переносити важкі коробки без ризику отримати травму. Механізм компенсує навантаження не лише під час опускання чи піднімання вантажу, але й під час ходьби, тому люди менше втомлюються. German Bionic поки не розкривав подробниці, скільки коштує такий екзоскелет і коли він надійде у продаж. Але, наприклад, екзоскелети минулого покоління цієї компанії вже тестуються на складах IKEA в Німеччині.